Ну і як ви можете бачити, моя така трошечки посмішка, сарказм, іронія, жарти відійшли вже на другий план, тому що починає приходити розуміння того, що відбулося. І напередодні я собі дозволила емоції. Я казала, що я не знаю, в який момент мене накриє. Я дуже втішена, що це відбулося на другий день. Спочатку це відбулося в куточку, який мене прихистив і зберіг. Я просто зайшла додому, сіла в цей куточок і розридалась. Розуміючи, переглядаючи відео, що двері приземлилися буквально в 5 сантиметрах від моєї подушки. Я дуже тішуся, що в той момент біля мене не було нікого, що я була одна, тому що в мене в гостях могла бути подруга, з якою, можливо, ми би пішли в коридор, але там точно була би чиясь голова. В цей момент у мене могла би бути мама в гостях, і з мамою ми навряд чи би пішли до коридору, тому що я би не вклала її на підлогу. А потім мене догнало в автомобілі. В мене є пісня, під яку я можу дозволити собі емоції. Це пісня «Клітка». І Ангеліна знає, я їй неодноразово дякувала за цю пісню, бо це та пісня, під яку я можу кричати. Ба більше того, я можу орати і випускати все, що в мене накопичилося всередині. Так от, вчора я це зробила. Це було схоже на контрольований викид негативу, бо після крику були глибокі вдихи-видихи, і мені здавалося в якийсь момент, що я просто втрачу свідомість. Але це минулося, я дозволила собі це випустити. Наступний етап буде робота з психологом, бо я не маю жодного бажання зберігати в собі цей страх. Тим більше не хочу, щоб це потім переросло в ПТСР. Я просто хотіла сказати, що якщо ви думали, що я в перший день дозволяла собі посміхатися, то мене це не заділо, то ні, заділо. І дійсно розуміння всього, що відбувається, приходить трошечки пізніше. Тому, якщо вам цікаво, буду розповідати про те, як я переживаю наслідки цієї атаки. Тому що, коли мене питають, як ти, я зазвичай розповідаю за квартиру. А ви, певно, хочете все-таки чути, як я.
Я, чесно сказати, не дуже ок, але це нормально в цих умовах. Тому дякую вам ще раз за всі ваші перепости, підтримку, слова, дії. І бережіть себе.